Друзі, всім привіт! З вами Ілля Сергійович. Сьогодні хотів би розповісти вам таку цікаву тему, як толерантність до кави. Просто щойно виникла в нас така розмова з одним нашим постійним гостем. Він пожалівся на те, що кава його не вставляє, кава його не бадьорить. І він для того, щоб прокинутись, щойно замовив чотири еспресо в одну посудину. І я йому розповів і, власне, згадав, згадав, що таке толерантність до кави. Дуже цікава річ, як кава взагалі впливає на наш організм, як вона нам дає оцей от заряд бадьорості, чому ми прокидаємось, як це взагалі відбувається. Справа в тому, що у нашому організму є так звані різні сигнальні системи, які нас сповіщають про те, що нашому організму, наприклад, хочеться пити. Для цього якісь там оці сигнальні системи, вони кажуть, типу, чувак, попий водички, тому що зараз ти весь засохнеш. От. І так само є у нас сигнальна система, яка не дає нам перевтомитися, вона нам сигналізує: чувак, лягай спати, лягай спати, тобі потрібно відновити сили, ти вже сильно е, втомився. Цю сигнальну систему можна е, зобразити в формі губки такої. Ось, я взяв спеціальну губку. От е, уявіть, що в ній тут є такі маленькі пори, е, маленькі дирочки. А, і от коли ми повністю бадьорі, заряджені зранку, у нас всі ці пори зайняті такими маленькими бульбашками. І з часом, коли ми починаємо наш день, ми ходимо, витрачаємо енергію, ці бульбашки звідси виходять, і коли губка стає пустою, тоді організм нам сигналізує: все, час спати, час відпочивати. І в чому секрет кави? В тому, що ці бульбашки, які знаходяться в цій системі, такі самі, як кофеїн. Тобто кава, вона заповнює оці от порожнечі, які мали б сигналізувати, що ми втомилися. Але в чому тут є такий маленький підвох? В тому, що насправді кава, вона не дає нам сили, вона просто закриває сигнальну систему, яка сповіщає нас про втому. От, тобто, насправді то ми втомлюємося, і нам потрібен відпочинок, нам потрібно відновлюватися, але кава нам блокує оцю штуку, і організм вже наче каже, що е, спати не потрібно, все нормально, е, зарядка повна. І в цьому є, ну, така, такий побічний ефект. Але є іще більш така цікава штука в цьому, що наш організм, він насправді теж дуже розумний, теж дуже розумний, тому що Він такий думає, так, організм втомлений, а сигнальна система, напевно, поламалась, чого вона не сигналізує, що потрібно вже йти спати. І тоді організм починає в два рази більше виробляти оцих от, коротше, бульбашок, а, які б мали сповіщати. От, і тому е, людина, коли п'є каву, їй вже треба випити в два рази більше, щоб от позбутися цього відчуття втоми. От, і таким чином е, збільшується, збільшується доза, можна так назвати, доза кави, е, тому що організм уже виробив, коротше, в нього дві губки таких з'явилося. Тобто система думає, що вона зламалася, і виробляє нові такі губки. І е, щоб перекрити це відчуття втоми, вже треба випити вдвічі більше кави. І найцікавіше, найцікавіше е, відбувається тоді, коли ми різко вирішили відмовитись від кави, коли ми різко зменшили кількість кофеїну, який ми споживаємо. Тобто, уявіть, наш організм, він вже наробив оцих губок дуже багато, і тоді ми відчуваємо дуже велику втому, дуже, хоча ми наче і відпочили, і прокинулися, але відчуваємо, що втома не йде. Це тому, що ми створили, ну, в сигнальній системі цій дуже багато оцих от е, ячеїк для цих бульбашок. І якщо ми їх не заповнюємо кофеїном, то наш організм одразу ж сигналізує, що потрібно відпочивати, хоча ми відпочивши. Ну і так як наш організм дуже розумний, і він теж одразу бачить, що наче він відпочивший, а сигналу, і він починає поступово, коротше, знову зменшувати, зменшувати кількість оцих от е, е, пустих місць, і ми відновлюємось. Відновлюємось, і потім знову, якщо там певний час не попити каву, е, то знов нас буде бадьорити перша чашка. З першої чашки ми будемо вже прокидатися. Ось так кава впливає на наш організм, але насправді для нас, для кавоманів, для професіоналів взагалі кофеїн є побічним, побічним впливом, тому що ми хочемо насолоджуватись кавою якнаймога більше. Ми би пили там по п'ять, по десять чашок, але через те, що кофеїн на нас впливає, у нас може від великого передозування зникти, з'явитися тахікардія, підвищене серцебиття, з'явитися тремор в руках, може з'явитися тривожність. От, це заважає нам смакувати кавою, тому ми не можемо, не можемо пити стільки кави, скільки ми хочемо. Хотілося би, хотілося би пити по десять чашок цього чудового напою на день, насолоджуватися. А, кайф, тому що це, це супер смачно, це супер напій. Але, на жаль, через вплив кофеїну на наш організм ми не можемо стільки його пити.
Ось так, чи добре це, чи погано, звісно, кожен вирішує для себе сам. На цьому все. З вами був Ілля Сергійович.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також, якщо вам подобається цей канал, ви можете мене підтримати, ставши спонсором. Ссылка на спонсорство є в описі під цим відео, так що переходьте.
Все, до нових зустрічей. Па-па.